У Оксани згорів пиріг, википіла вода з чайника, кіт перевернув ялинку, але вона поки про це не знає. Головне, вона точно знає, хто пройшов далі у шоу «Холостяк». Запрошуємо до перегляду чергового сезону шоу «Холостяк».
Ой, дівчат, я так хвилююся, у мене просто вже пару років не було серйозних стосунків.
О, бідненька, це ти пару років без сексу.
Та ні, секс в мене щодня. А от стосунків не було. Ну, просто розумієте, в мене через роботу не вистачає часу.
М, А ким ти працюєш?
Я модель.
А я модель.
Дівчата, взагалі-то тезки – це люди з однаковими іменами, а люди з однаковими професіями – це колеги. Хоча у вас, можливо, імена однакові. Як вас звати, до речі?
Єва!
Єва.
Вау.
Ти знаєш, я тебе десь бачила. А ти не знімалась в минулому сезоні «Холостяка», а?
Знімалась і в «Холостяку», і в «Міняю жінку», і в «Чотири весілля». Я знімалась всюди, де під відео можна прикріпити лінк в Інстаграм.
Боже, дівчатка, а я прийшла сюди за коханням.
Ой.
Так, і мені чесно дуже цікаво, хто буде наступний холостяк.
Може, хтось з кварталу?
В сенсі, вони там всі одружені.
Слухай, останнім часом після скандалу від них так всі відвертаються. Може, когось і жінка кинула.
Вітаю вас на триста п'ятдесятому сезоні шоу «Холостяк». Шоу, де головний герой знаходить своє кохання, а після зйомок знову стає холостяком. Ну, таке шоу. триста п'ятдесят сезонів підряд нам стало важко знаходити багатих та успішних чоловіків на роль головного холостяка, тому в цьому сезоні головним героєм буде наш оператор Вадим. Так, в нього важко закохатися з першого погляду, але, дівчата, повірте, з другого, третього разу легше не стане. Так, у Вадима немає великих статків, але він знімав всю рекламу на нашому проєкті, тому у нього є пожиттєвий запас чаю, мінеральної води і крабових паличок. Ха! А що ще треба для сімейного щастя?
Так, все, короче, я пошла.
Те, ти чого?
Mm.
Ну просто в мене алергія на крабові палички стрьомних чуваків.
Це те, що кохання шукала.
За коханням прийшла.
Що? А?
Так завжди.
Таке.
Фіга собі! Походу, в них тут світло не виключають. Сильно, сильно. А! Вибачте за запізнення.
Ви, напевно, перепутали, супербабусю в сусідньому павільйоні знімають.
Ні-ні-ні, я сюди, сюди. Я колишня дружина цього здохляка.
Може, ви мали на увазі холостяка?
А! Ви ще його не бачили! Та що ж ти стоїш? Іди клич його, давай, давай, давай. О, який диван, фіга собі.
Ну, е, добре, якщо ви дружина, е, розкажіть нам, будь ласка, як він виглядає? Він е, з мускулами, сексуальний, сильний,
Ти накидуй, накидуй, коли попадеш, я скажу.
олдскульний.
О! О! Поки що найближче. Олдскульний, олдскучний, олд спайсом користується, це про нього.
Це так мускуліно.
О-о-о! І коліна, до речі, в нього теж крутять.
А слухайте, а як ви познайомились з ним?
Як познайомилися, а він мене набрав з незнайомого номера і запросив на побачення.
Вау! А як часто ви ходили на побачення?
Ну, по вівторках і по четвергах з шістнадцятої до вісімнадцятої години.
А чому саме такий графік?
А я звідки знаю? В тюрмі такі правила.
Господи Боже, а за що він сидів?
Ну, як він казав, крадіжка в особо крупних розмірах. А, а по суті, то взагалі-то мішок цементу з магазину виніс.
О.
Як виніс? Його то спина схопила на виході, то він як черепашка просто виповзав з магазину.
Блін, така трушна молодість. Слухайте, а розкажіть, розкажіть, а він за вас бився з іншими чоловіками?
А, фу, це я за нього билася. Значить, дівчата, напав на нього якийсь такий моцний, мордастий французький бульдог. Я його ледве відігнала. Я навіть спочатку не поняла, де бульдог, а де Вадік. І першим по морді получив то Вадік, а потім я зрозуміла, що то бульдог не вміє матюкатися. Ну.
Ні, слухайте, він пройшов кастинг, він не може бути несимпатичний.
Ні, він симпатичний, так.
Так?
Особливо, коли в парку атракціонів заходить в кімнату сміху.
Його ж просто природа так по-ідіотськи створила, що він реально в кімнаті оцього сміху виглядає набагато симпатичніший в цих кривих дзеркалах.
Ну, я думаю, що ви щось не договорюєте. Ну, розкажіть нам, а який він в ліжку?
А, ну як італієць.
О, такий же пристрасний, ненаситний.
Ні-ні, час від часу треба підмивати.
Е, я мала на увазі, який він о, в сексі.
А, в сексі. Ні, ну в нього не заплановано. Ну, якщо вже отако ворушити оці неприємні спогади, то менш гидким був ранковий секс. Просто я так міцно спала ще тоді, знаєте, і мене зазвичай будильником не розбудити, то він навіть мене сексом не розбудив.
Так, дівчата, все, я пішла.
Дівчатка, скажу вам так. Ту, яку з вас обере Вадімчик, має полюбити не тільки його, а його й поліклініку.
Що ви маєте на увазі?
Ну, давай буду говорити діагнозами. Остеохондроз, астигматизм, кіфоз, виразковий коліт, аритмія і, як в тому мемі з сіллю, трішки лупи.
Ну, я не знаю, ну, може він хоча б заробляє?
Угу.
А, а вже ж! Якось сів на холодне і заробив простатит. Так.
Слухайте, ну що в ньому взагалі нічого немає?
Ні, ну чо, ну є золоті руки. Як золоті? Жовті. Просто курить багато.
А, це в мене. Sorry. Алло, да, Мась, на холостяку. Блін, Мася!
Ірочка, ти куди?
Я забула, що я заміжня. Так що я йду наміняю жінку, а вам тут удачі.
Ай, біс з нею, у нас більше шансів. А, а розкажіть, будь ласочка, а, можливо, він романтик, може, в нього є якась мрія?
Так. Ну, є, та. В нього є мрія, щоб отут джинси між ногами не протиралися. Просто в місяць дві пари йде, дуже дорого це обходиться.
А розкажіть, будь ласка, що він любить їсти?
Ну, влітку він любить е, е, розсмоктувати заморожені пельмені.
А взимку?
А взимку він любить е, на літко заморожувати розсмоктані пельмені.
А мандрувати він любить?
Любить, любить. Минулого року аж до Броварів доїхав. Випадково. Просто заснув в маршрутці. Так якось вийшло.
Знаєте, дівчата, я пішла. Я хочу, щоб мій чоловік був в сексі, як Лисий з Бразерс, а в бізнесі, як Ілон Маск. А цей холостяк якийсь Андрій Мацевко всюди.
О, подиви, яка...
Ай. Розкажіть, розкажіть мені краще, а які в нього стосунки з мамою?
О, Ой, ідеальні. Вони навіть сплять в одній кімнаті. По відеозв'язку, звісно. Він ставить отаку планшет на подушку, і мама читає йому на ніч казки. А якщо він вночі розкриється, то мама кричить йому через екран: «Вадік, вкрий ніжки!»
Е, знаєте, ні, мені таких приколів не потрібно. В мене була якась свекруха, яка в першу шлюбну ніч сиділа поруч і поради давала. Дякую.
Ну що ж, ось і настав час найбажанішої церемонії троянд. Хто отримає серце холостяка, а хто покине проект?
Яка інтрига!
Зустрічайте, наш холостяк Вадим!
Ліда? Ліда, а, а, а що ти тут робиш?
А що ти думаєш? сорок дев'ять разів від мене втік. То на п'ятдесятий ювілейний я тебе не знайду, ні?
Лі, а, а Ліда, а де всі дівчатки?
А які дівчатки, а? Ніхто не прийшов, ти нікому не потрібен, крім мене, а?
Ліда, то, ж, Ліда, то, що я тобі здачу лишив на ринку, це не означає, що я тебе підкочував.
А не кажи, ти лишив дванадцять гривень. А в мене день народження дванадцятого числа. Співпадіння, не думаю. Давай, даруй троянди, давай, давай, давай.
Ліда, їх ще шість штук.
Ну от, якраз ти написав, на мене був шість заяв в поліцію.
Ліда, не надо.
Співпадіння, не думаю, давай, коханий.
Ліда, не надо, не надо, Ліда, Ліда.
Муа, муа.
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не втік.